Доброго дня, мої любі малята! Рушник бабуся вишивала, я також їй допомагала. А ось і квіточка, листочок, гарненький вийшов рушничок. Мене бабуся похвалила, ти вишивальниця уміла. Це український рушник. Рушником прикрашали українську хату. На білому полотні рушника вишивали правильно, калину. Ще на рушниках вишивали птахів. Дітки здогадалися, хто це? Правильно, це півень. А ще на рушнику вишивали красиві квіти. Дітки, молодці, правильно на все відповіли. Малята, пропоную зробити аплікацію українського рушничка. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал: клей, серветку, білий аркуш паперу, смужку чорного та червоного кольору та 4 квадрата. А ви можете вибрати колір за власним бажанням. Беремо смужки, змащуємо клеєм та приклеїмо на білий аркуш паперу, притискаючи серветкою. Змащуємо клеєм квадрат та приклеїмо його у формі ромбу. Який гарний рушничок ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, малята, я пропоную вам пограти в ігри, які ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!